Всім привіт! Продам свій самокат в дуже-дуже гарному стані. Їздив тільки літом, в дощ і в другу іншу погоду грязно не їздив, тільки в суху. Скрізь все чисте, все як нове. З допрацювань це встановлені допоміжні кронштейни, тримачі, з доопрацювань обтянуто плівкою всю панельку, тут і сам NFC датчик. Встановлений новий блок з кнопкою круїз. Швидкість перепрошита, він їде в трьох режимах: Eco, Drive, Sport. Ручки обтянуті еко-кожею, скажімо так, замінником для більш комфортної їзди. Встановлений так допоміжний бризговик, який дуже ефективно захищає. Наприклад, якщо не хочеться його замазувати і такий невеличкий дощик пройшов, то їдеш тихенько і все чистеньке. Також встановлена нова гума, на ній проїхав десь близько там декілька кілометрів. Гума гарна, якісна, з антипрокольним покриттям. Також є в комплекті комплект рідної гуми, зовсім нової, так як пробіг у самоката 900 км. Ніде ніяких дефектів нема. Тут бокова частина затягнута в плівку, гарну таку карбонову, прозору, поліуретанову, і з тої сторони також. Задня покришка теж замінена на нову. Також захист на підніжці стоїть, ця сторона теж заклеєна. От такий стан, все новеньке, їздив сам, тихенько з роботи на роботу. Також замінені тормозні колодки нові стоять. Перебраний в Харкові у Сергія вузол складування. Нема зовсім ніяких ні люфтів, нічого. Він так гарненько працює, з оригіналом зовсім не зрівнятися. Тому така ціна. Є допрацювання, і допрацювання не на маленьку суму. В цілому самокат гарний, добрий, їде класно на цій гумі, він м'якенький, жвавий, швидкість набирає, схватає скрізь. Отак. Кому сподобався, пишіть, дзвоніть. Самокат чекає нового власника.